Доброго дня, шановне товариство. Ну, напевно, на жаль, не зовсім доброго, не настільки доброго, як нам би хотілося, адже нині на Волині дні скорботи за загиблими на сході в зоні АТО нашими земляками. На жаль, надто високою ціною дається нам наша незалежність, цілісність і суверенність нашої держави. Завтра хоронимо ще одного 11-го лучанина, який загинув на сході. Багато ранених, які потребують підтримки і допомоги нині. Зокрема, про багатьох, напевно, ви дізнаєтесь і з засобів масової інформації. Хотіла б звернути вашу увагу. Павло Гаврилюк. Павло Гаврилюк, 23 роки, старший лейтенант Луцького прикордонного загону, який отримав важкі поранення кінцівок, складний перелом лівої руки. Зараз військовий